Все було добре, а потім ви приходите додому, а там калюжа. Не пускаєте собаку в спальню, закриваєте двері і знову калюжа. Ходила на пелюшку справно, а тут бац, щось трапилось, і вона ходить не на пелюшку. Це нормальна реакція собаки на те, що щось змінилося. Тобто, звичайно, що це є стрес, і вона вам це показує. Але в основному всі ці три випадки говорять про те, що ви почали давати собаці менше уваги, коли вона того просила. Тобто собака живе наступним чином: я прошу уваги, мені її дають. Тепер я так живу. Без цієї уваги я не можу тепер жити. І якщо мені не дають достатньо, я починаю стресувати, а саме пісяти, какати, їсти фекалії, гавкати і тому подібні види стресу. І це не значить, що ви повинні давати увагу ще більше, ніж вона просить. А навпаки, ви повинні забороняти їй, коли вона вимагає цю увагу. Тобто вона підходить, ставить лапи, кладе голову на коліна, тикається мордочкою, скулить, гавкає, вимагає уваги. Ви тут же робите зауваження. Як тільки вона опускає хвоста, увага, відходить нейтральна, спокійна, незалежна, саме тоді ви її зовете і сюсюкаєте, гладите, що хочете, робите. В таких відносинах ви хвалите за нейтральний, спокійний, незалежний стан. І в таких відносинах вона навчиться більше спати, не залежати, не ходити за вами, а просто відпочивати і не стресувати. Хочете собаку без стресу? Долучайтеся до нашого марафону. В шапці профіля є посилання.